Доброго дня! Вас вітає компанія МініАгро місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Оріон G D п'ятсот чотири. Тракторець чотирьохциліндровий на п'ятдесят кінських сил. Ось така потужна п'ятдесяточка. Не спіли його зібрати і зняти вам навіть якийсь відеоогляд про такий тракторець. Але нічого, збираємо ще одненького. Я думаю, що ми ознайомимо вас з даним тракторцем. Тільки зібрали, приїхала сьогодні людина, протестувала, замовила. Він замовив тракторця для свого батька. Будемо зараз доставляти даного тракторця. Тракторець має примусову навіску. Дуже потужний класний трактор. Скинемо фотографії, як ми його збирали. Є у нас фото зборки даного трактора. Компанія МініАгро, місто Луцьк. Завітайте до нас на торговий майданчик. Виберіть собі тракторця. Сьогодні це в нас вже третій тракторець поїхав. Перший у нас був Шифен двісті сорок четвертий трьохциліндровий, також з примусовою навіскою. Другий у нас поїхав Ловол чотириста п'ятдесят четвертий з кабіною. Були клієнти, вибрали тракторця з фрезою, взяли його. І, як бачите, Оріон G D п'ятсот чотири. Вантажимо, прив'язуємо даного тракторця, доставляємо до клієнтів. Техніка є у нас в наявності.